двадцятого серпня виповнюється шістдесят п'ять років шановному Онуфрійчуку Володимиру Івановичу. З ювілеєм дорогого батька, дідуся сердечно та щиро поздоровляють доньки Ірина, Ольга та син Максим, онуки Богдан, Роман, Іринка та Соня. Дорогий наш рідний, ця дата не просто чергова цифра, а символ мудрості, досвіду та життєвої сили. Від щирого серця, від усіх нас бажаємо міцного здоров'я, щоб кожен новий день був сповнений енергії та бадьорості. Нехай на твоєму обличчі завжди сяє посмішка, а очі випромінюють радість. Бажаємо тобі ще багато років насолоджуватись життям, проводити час з тими, кого любиш, і бачити, як ростуть і досягають успіхів твої онуки. Ми пишаємось тобою, цінуємо і дуже сильно любимо. І ще такі вітання для ювіляра.
До Бога руки я складаю і щиро-щиро помолюсь, молитву тихо прочитаю, скажу: о Боже, мій дідусь нехай буде завжди здоровий, життя наповнене добром. Хай кожен день буде чудовий, освітлений твоїм теплом. Додай йому ще довгих літ, без болю, смутку і тривог. Нехай яскравим буде світ, ти захисти його, мій Бог.
Скільки років тобі не питаєм, хай зозуля рахує в гаю, ми із тими літами вітаєм, що постукали в душу твою. Та бажаєм, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя твоє піснею буде, а цій пісні не буде кінця. Хай над тобою небо голубіє, не знають втоми руки золоті, а душа ніколи не старіє, а серце не втрачає доброти.
І музичний дарунок для Володимира Івановича Онуфрійчука.
День святковий настає, вже пора у гості. В день народження твоє всі говорять тости.
З побажаннями добра, миру і любові кожен чарку підійма і вітає знову.
А ти бажання загадай, все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться Нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. Друзів усмішки ясні, серце зігрівають, щастя, радості весни всі тобі бажають.
Хай же збудуться за мить всі твої бажання, до ста років будеш жить в злагоді й коханні.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай,
І все здійсниться, так і знай, бувають іменини.
бо тільки раз на рік А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини. А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. І будь щасливий ти щомиті і щоднини.
Шановного ювіляра Володимира Івановича Онуфрійчука з іменинами щиро вітають друзі та колеги. Шановний Володимиру Івановичу, у день народження хочемо побажати найбільшого подарунка – внутрішнього спокою, гармонії та миру. У цьому непростому світі, що постійно турбує непростими часами, кудись біжить, завжди знаходь час для справжніх радощів, спілкування з рідними, близькими людьми, спокійної чашки кави на світанку, несподіваних розмов або безцінних моментів із тими, кого цінуєш і любиш. Живи так, як тобі подобається, і нехай усе, що ти робиш, приносить справжнє задоволення. Вітаємо тебе з ювілеєм і бажаємо, щоб твоє серце завжди було сповнене тепла, а душа світла і радості. Нехай кожен день дарує тобі маленькі дива, а поруч будуть люди, які цінують і люблять тебе таким, яким ти є. Здоров'я, натхнення і безмежного щастя. І знову музичний дарунок для ювіляра.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.